Привіт, це я НайнЗип, і це перша серія шляху бомжа на Ukraine Mobile кумп. Давно хотів почати таку рубрику, але аккаунт в мене вже не нульовий. Все-таки в мене як мінімум є авто та квартира, а новий створювати якось не хотілось, тому постійно відкладав цю справу. Але випадково знайшов відео, яке я записував на відкритті проєкту, так що сьогодні унікальна можливість повернутись в минуле, а іменно кінець вересня дві тисячі двадцять третього року, коли відкривався проєкт. Зайшовши на сервер, я зразу взяв скутер і відправився на лісопильню, де було просто дуже багато людей. Я влаштувався лісорубом та почав працювати, адже мені потрібно було заробити три тисячі сімсот гривень, щоб я зміг придбати собі права. Але платили на той момент на лісопильні прям дуже мало, тридцять гривень за перенесене дерево. Мені дуже швидко набридла ця затія і, заробивши триста шістдесят гривень, вирішив покинути цю роботу. Але так як вертатись треба було далеко, я просто перезайшов у гру. Після чого я дізнався, що в автошколі адміни безплатно дають ліцензії. Я швиденько орендував мопед та поїхав туди. Поки чекав свою ліцензію, намагався ввести свій промокод nine, але він ще на той момент не працював. До речі, вводьте його, зараз то він працює і дає двісті тисяч за три години гри, але зараз не про це. Получивши ліцензію, вибіг на вулицю, але мій мопед встигли вкрасти. Але не біда, тому що приїхав якийсь бомжик, і я в нього вкрав мопед та відправився на роботу кур'єром Глово. Там мені видали форму та мопед, і я поїхав працювати. В цій роботі нічого важкого не було, просто їздив від чекпоінта до чекпоінта та получав за це в середньому по двісті гривень за чекпоінт. Працюючи, навіть зустрічав своїх підписників. Але довго я також не працював, поїхав в якесь село глянути, скільки коштують будинки, і там я побачив баг. Всі ці будинки коштували триста гривень. Я взагалі був в шоці, але придбав один з них. До речі, не пам'ятаю, куди цей дім потім подівся. Здається, в майбутньому я його продав, щоб купити будинок у більш престижному містечку, але це було потім. Після цього йде пачка відеозаписів, де я вже знаходжусь в армії. Але запис того, як я тут і потрапив, на жаль, не збереглась. Але я це добре пам'ятаю, тому зараз своїми словами розкажу. Я просто приїхав до мерії, і туди приїхало троє воєнних. І наскільки пам'ятаю, один з них дуже сильно відігрував РП. Прям детально. Як в майбутньому виявилось, він до цього грав на Trinity ар пі, тому не дивно. Мені так сподобалось, що вирішив вступити до них. Прям там мене перевірив той чувак, який РП відігрував сильно, і я вступив до лав ЗСУ. Це була, мабуть, найдовша співбесіда за всі роки гри в мобільні РП ігри. Але вступивши, я ні разу не пожалів, тому що там було купа крутих ситуацій. Вже будучи в ЗСУ, я вирішив придбати якесь авто. І ми з моїми товаришами поїхали до автосалону низького класу. Там наш вибір впав на Ниву. Коштувала вона всього лише сто тисяч і повністю підходила для наших задач. Мій приятель купив таку ж саму Ниву, вона була навіть такого ж кольору. Патрулюючи місцевість на наших нивах, ми зустріли підозрілу особу та вирішили обшукати її. В процесі обшуку знайшли у нього пакетик із неопізнаною сумішшю, після чого він заявив, що це нібито мука. Я перевірив його документи і пізніше вирішив запропонувати йому такий варіант. Він кладе в мою кишеню три тисячі, а ми забуваємо про суміш, яку в нього знайшли, та відпускаємо його. Але він заявив, що грошей в нього нема, але ми все одно вирішили його відпустити. Коротше, вийшла така собі roleplay ситуація, мені це сподобалось. І дякую ще раз цій людині, що підтримала цю ситуацію. Ну а що було далі, ви дізнаєтесь в наступній серії. Вона вийде, якщо на цьому відео наберете сто лайків. А також коментуйте дане відео, пишіть, сподобалось вам чи ні. Тільки від вас залежить, чи буде ця рубрика продовжуватись, чи ні. Ну і звісно, підпишіться. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.